Високодостойна громада. Напевно, ніколи ще в Україні за двадцять три роки її існування ми так не зустрічали День міліції. Ніколи ще на процедуру відкриття не звучала «Пливе кача». І ніколи ще так, з таким серцем, ми не вшановували хвилиною мовчання павших, загиблих, які віддали своє життя для захисту батьківщини, її суверенітету, територіальної цілісності, незалежності. Вони віддали своє життя у великій війні, вітчизняній війні чотирнадцятого року, за незалежність України, за справжню незалежність. І на сьогоднішній день в цій війні немає тилу. Війна не ведеться лише на передньому краї, на фронті. І дуже переконливим тому підтвердженням було загибель вчора трьох міліціонерів, двох працівників міліції, одного колишнього міліціонера. І це та ціна, яку країна платить кожен день. І де країна і народ покладається на українську міліцію для того, щоб вона захистила. Захистила громадянина, людину. Це є перший пріоритет. Захистила закон, захистила державу. Я можу сьогодні сказати, що в абсолютній більшості випадків українська міліція гідно, героїчно виконує ті обов'язки, які покладені на неї Конституцією, законом, державою. Так, міліція, Національна гвардія спільно з Збройними силами України боронять країну від агресора. Абсолютна більшість працівників органів внутрішніх справ є учасниками вітчизняної війни, учасниками антитерористичної операції. І низький уклін і подяка вам від усього українського народу. Дуже дякую вам.
Колеги відряджених в зону АТО, ведучи непримиренну боротьбу з злочинністю, з хабарництвом, з рейдерством, несуть зараз подвійне навантаження. Їм також дуже нелегко. Бандити, а разом з ними корупціонери, фактично відкрили другий фронт всередині країни, намагаючись дестабілізувати політичну ситуацію в державі. Я впевнений, ми цього не допустимо. Ми з вами. На нас покладена велика відповідальність захистити державу. Я впевнений, що ми дуже гідно з цим впораємося. Я впевнений, що такі екстремальні умови мають стати міцним фундаментом довіри і єднання міліції і народу. Я впевнений в тому, що своїми професійними і сміливими діями міліція насправді стає народною. Я можу сказати, що це є сьогодні головний здобуток міліції за цей рік. Ми значно підвищили рівень довіри людей, ми значно наблизились до людей. І нам конче потрібно цю довіру зберегти. Довіра людей є понад усе. Я хочу сказати, що у нас попереду ще велика кількість роботи, дуже багато роботи. Лише вчора я отримав соціологічні дослідження. Певним чином я порадів. Вперше в історії України довіра до церкви, яку українці завжди довіряли, зрівнялася, Степан Тимофійович і Віктор Миколайович, з довірою до армії. Я вас всім вітаю. Цього ніколи не було в Україні, і це означає, що українці є дуже відповідальні і дуже вдячні захисникам вітчизни. Міліції ще залишилася <laughs> певна відстань для того, щоб завоювати цю довіру. Я дуже покладаюся на вас. Це надзвичайно відповідальне завдання. І я впевнений в тому, що та планка, яка зараз поставлена суспільством, поставлена народом, дедалі суворіші вимоги до вашої роботи, до нашої спільної з вами роботи, є абсолютно справедливими. Адже міліціонер, співробітник органів внутрішніх справ, насправді, от якщо спитати людину, з чим він зустрічається, в якому обличчі він бачить державу, це є участковий дільничий, це є працівник ДАІ, Це є інші працівники органів внутрішніх справ. І для того, щоб держава мала краще обличчя, друзі, у нас попереду дуже багато роботи. Це обличчя має бути привабливим. І саме тому, щоб зробити це обличчя привабливим, ми прийняли рішення, і я ініціював, можливо, наймасштабнішу в історії України реформу правоохоронних органів. Я в цілому поділяю план реформування міліції, який був запропонований міністром внутрішніх справ Арсеном Борисовичем Аваковим. І зараз ми будемо, будемо його доопрацьовувати з урахуванням найкращого світового досвіду. І я не збираюся зараз його переказувати, але дуже важливо, щоб ми не захопилися лише внутрішніми формами. Я підтримую необхідність перейменування радянської міліції на поліцію. Я думаю, що, думаю, що це той Рубікон, який нам треба вже перейти. Так само, як його перейшла вже країна. Перейшла його під час Революції Гідності, продемонструвавши, що повернення в минуле більше не буде. Перейшла його, підписавши двадцять сьомого червня угоду про асоціацію з Євросоюзом і ратифікувавши його Верховною Радою шістнадцятого вересня. Перейшла його під час виборів до Верховної Ради, куди не потрапили збанкрутіли політичні сили колишньої керівництва держави і комуністів. Народ дав нам чіткий мандат на реформування країни. І індикатором цього має бути не просто нова вивіска, а індикатором мають бути результативність і рівень довіри громадян. Те, що його швидко дуже можна збільшити, доводить досвід наших грузинських друзів. За півроку рівень довіри до працівника ДАІ, дільничого, до міліціонера чи полі-, чи поліцейського зріс в рази. І сьогодні саме поліція є найбільш шанованим представником держави. І я надзвичайно позитивно сприймаю появу в керівництві Міністерства внутрішніх справ людини, яку я дуже шаную, і запропонував її на посаду першого заступника міністра Катерину Згуладзе. Прошу оплесками привітати її.
Пане Катерино, мені приємно було як президенту вручити вам днями паспорт громадянина України. Я дуже шаную вашу рішучість, з якою ви здійснили цей крок, написавши заяву, відкинувши все і перейшли той Рубікон, і взявши на себе величезний тягар відповідальності за реформування правоохоронних органів. Я і український народ, і наші колеги в міністерстві покладають на вас величезні надії. Я щиро від імені українського народу бажаю вам успіху, Катя. Я не маю жодного сумніву, що Катерина не буде одинокою. Я думаю, що вона буде мати велику кількість підтрим... підтримки, прихильників, однодумців, помічників, в тому числі і з-за кордону. У нас все ще тільки починається. Ключовим завданням країни і ключовим завданням правоохоронних органів є протидія корупції. Причому йдеться про вирішення подвійного завдання. Ви, співробітники органів внутрішніх справ, маєте зробити вагомий внесок в подолання цієї страшної загрози національної безпеки. Але зробити це абсолютно неможливо без очищення власних рядів. І, Арсен Борисович, розвідка, напевно, вам доповідає, що суспільство поки що не вважає цю роботу цілком, цілком задовільною. У нас попереду і тут багато роботи, і я чекаю, як президент, швидких результатів. Ми не маємо більше гаяти час, і корупція в органах внутрішніх справ, ми маємо продемонструвати, що ситуація змінилася кардинально. Чесні, прозорі президентські і парламентські вибори засвідчили, що вперше за двадцять три роки міліція не була інструментом політичної розправи. Міліція забезпечувала чесний характер політичної боротьби. Дедалі менше надходить інформації про участь органів внутрішніх справ у виконанні, так би мовити, побажань окремих представників влади, і невід'ємною рисою органів правопорядку демократичної держави є дотримання стандартів деполітизованості. На виборах, як громадяни, ви можете голосувати за будь-кого. Це не має впливати на ваші кадрові можливості для вас. Але всі ваші політичні вподобання та партійні симпатії, я впевнений, мають і будуть залишатися на порозі відділення міліції. Це сказано не означає, що ми маємо зневажати патріотичним критерієм підбору кадрів до служби міліції. Чи з Україною в серці потенційний кандидат на роботу в органах внутрішніх справ. І неприпустимо нехтувати ідеологічним і політичним вихованням особового складу. Маємо зробити правильні висновки сурових уроків цьогорічної весни.
Коли тисячі, тисячі правоохоронців, нібито правоохоронців, зрадили Україну, перейшли на бік сусідньої держави та бандитів, випестених нею терористів та найманців. Якщо людина готова назовні почепити на рукав хоч укропівський шеврон, але всередині її душа аж світиться кольорами георгіївської стрічки, ми одразу ж тоді мали прийняти рішення, що таким не місце в міліції, таким не місце в органах внутрішніх справ. Шановні захисники вітчизни та закону, я розумію, що виконувати складні завдання без відповідного соціального захисту вкрай важко. Сьогодні о шістнадцятій годині у нас відбудеться підготовча нарада за участю всіх керівників правоохоронних органів, Генеральної прокуратури, міністра фінансів, прем'єр-міністра по підготовці до завтрашнього засідання Ради національної безпеки і оборони, де розглядатися питання ресурсного забезпечення сектору безпеки і оборони. Але без брехні. Ані молочних рік, ані кисельних берегів, на жаль, пообіцяти не можу. Наступний рік для країни буде надважким. Дуже сильно війна вдарила по економіці. чотирнадцять відсотків промислового потенціалу країни, майже половина промислового потенціалу окупованої території фізично знищена. сімдесят відсотків її не працює. І лише подолавши ці всі ризики і загрози, лише принесши мир, відновивши український прапор і українську владу на окупованій території, ми можемо твердо бути переконаними, що з шістнадцятого року ми забезпечимо економічне зростання країни, забезпечимо планове і поступове зростання соціальних стандартів, рівнів соціального забезпечення, в тому числі для працівників міліції. Суспільство в боргу. В боргу перед тими, хто обрав шлях його захисту ціною власного життя і здоров'я. Лише за одинадцять місяців нинішнього року при виконанні завдань з охорони правопорядку, завдань з боротьби з злочинністю, корупцією, загинув вісімдесят один працівник органів внутрішніх справ. Поранено тисячу сто шістдесят п'ять. Висловлюю вдячність кожному за вашу службу. Вірю в професіоналізм, відданість і силу як запоруку міцності і незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. Знаю, що ви і надалі непохитно стоятиме на захисті нашої з вами держави, на захисті прав і свобод кожного громадянина, на захисті закону. Від щирого серця всіх вас вітаю зі святом. Щиро бажаю вам, вашим родинам миру, щастя, злагоди.
добробуту, родинного тепла. І ще раз миру. І ще раз миру. Бо саме нашими з вами зусиллями ми можемо принести мир в країну. В значної мірі це залежить від нас. Дуже мало хто вірив, що ми здатні зупинити ворога, що ми здатні забезпечити ефективне припинення вогню. І потім через механізм політичних дій перейти до повернення української влади на Донбасі і в Криму. Я впевнений, з такою командою у нас все має вийти. І все буде добре. Жодного сумніву немає. Слава Україні!